Далі наше м'ясо гарно натерто, добре, файно втерто. Ми його забираємо на дванадцять годин, щоб воно пропиталося добре. У підвал, накриваємо кришкою, підвал, і воно там добре пропитується. Тепер нам що? Нам треба зробити маринад. Маринад я вже казав, що там йде. Гвоздика, чорний перець, перець горошком, лавровий лист. Так, друзі, пройшло дванадцять годин. Ми принесли наше м'ясо натерте, промариноване. Зробили той маринад, що я вам говорив. Ще не забуваємо, м'ясо завжди має бути, вода має бути покрита повністю. Тому що якщо воно буде не покрите повністю, воно і погано промаринується і буде сіріти верх. От бачите, у нас трошки виступає. То ми можемо поставити, наприклад, кришку. І от дивіться, все м'ясо покрито повністю. Несемо його на два-три дня в підвал.